В С Б У новий очільник. Замість Василя Малюка Службу безпеки України очолив генерал-майор Євгеній Хмара. Поки що в статусі тимчасового виконувача обов'язки голови С Б У. На цій посаді, на посаді голови С Б У, його має ще затвердити Верховна Рада України, перед тим звільнивши з цієї посади Василя Малюка. Хто ж такий Євгеній Хмара? Він кадровий спецпризначенець, потрапив в Альфу в дві тисячі одинадцятому році. Він пройшов шлях від оперативного співробітника центру А до начальника цього центру. Його біографія – це історія найгучніших операцій війни, звільнення Київщини та бої на Донбасі, унікальна десантна операція на острові Зміїний. Саме під його керівництвом Альфа знищила техніки окупантів на понад п'ять з половиною мільярда доларів. Хмара – генерал-майор. Брав участь в антитерористичній операції на Донбасі. У дві тисячі дев'ятнадцятому його нагородили орденом Данила Галицького, удостоєний орденом за мужність третього ступеня та відзнакою президента Хрест бойових заслуг. У спецслужбах його характеризують як непаркетного командира. За словами колег, Хмара знає кожного пораненого бійця, підтримує родини загиблих і регулярно працює безпосередньо на бойових позиціях. Колишній альфівець, полковник Служби безпеки України, народний депутат України Роман Костенко позитивно характеризує Хмару і говорить про те, що йому хоч і буде складно, але він буде достойним головою Служби безпеки України.
Ми з ним практично одночасно там, скажімо так, в двотисячних роках прийшли в Альфу і паралельно служили. Він і приймав участь і в операціях і в Києві, і в Сєвєродонецьку, і в Лисичанську, а потім уже став керівником. Я вважаю, що це правильне рішення президента призначити його. Я думаю, що, звичайно, буде важко.
Президент Зеленський поставив перед Євгенієм Хмарою дуже складне завдання – це масштабувати весь досвід спецоперацій, які має Служба безпеки України для того, аби ефективно боротися з російськими окупантами. Що це означає? Це означає, що більше бавовни, більше ударів у глиб російської території. І те, що під час цієї війни виснажує окупантів. Друзі, що ви думаєте про нового очільника Служби безпеки України і головне, чи вдасться йому бути таким самим ефективним керівником, яким і був Василь Малюк? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А ще підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео і поширте його в своїх соціальних мережах.